Отак. Як Люба. Ми вже вдома, слава Богу. От були, об'їздили, пообідали да й приїхали додому. І зараз до того хочу спати. Все якийсь капець. І дідуля каже, лягаємо лапи догори. Трошки пару годин. Ой, відпочинемо. Це я до тюльпанчиків ще схожу. Та й піду до хати, переодягнуся. Ой, який тюльпан у мене один цікавий, вам зараз покажу. Якийсь необникновенний. Оцей, наче такий колір, наче бронзовий якийсь. В общем, дуже цікавий колір. Таких тюльпанів я ще і не бачила. Ой, ну прям красота. Ну, то так взагалі. <laughs> А то Вася ще. Фанфан тюльпан. Ми сьогодні з дідуликом ніби 10 сотих городу висапали. Це таке відчуття так, чи потомились, чи хай Бог милий, що півдня лежимо. Щось на вечір холодає, таке відчуття, ніби буде приморозок. Мабуть, треба буде на ніч свої квіточки заховати, бо, не дай Бог, померзнуть, шкода. Треба подивитися, ну, все одно холодно. Холодно і все, краще заховати. Ой. Занесли квіточки, хай краще. Чи буде, чи не буде мороз, чи приморозок, але холодно. Хай краще в літній кухні будуть. А завтра, як сонечко вискалиться, так знов будемо <laughs> витягувати. Це таке. Піду під серіал. Всім бажаю тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
Ми зараз збираємось їхати.
Ми зараз їдемо на церемонію вручення музичної премії «Юна». До речі, другий рік поспіль буду давати нагороду. Цікаво, хто сьогодні виграє в моїй номінації.
Твої три улюблені українських бренди.
Слухай, дуже багато мені подобається українських брендів, але якщо тако навскидку, одразу це точно Бевза, це точно Гуня і Гасанова.
Якщо не Чернівці і не Київ, яке місто?
Львів.
Як поєднуєте мамські будні з fashion?
Складно. Складно, але все можливо. Дуже часто доводиться обирати, чи сьогодні показувати, транслювати щось в сторіс, чи все-таки більше бути з дітьми. І часто, я чесно, обираю дітей.
В чому ваші найбільші страхи і в чому ваше найбільше щастя?
Слухайте, і мої найбільші страхи, і моє найбільше щастя пов'язане з дітьми. Мені не подобається і набридає, коли запитують, як я почала вести блог і чому я себе назвала Люда з Голлівуда, тому що я це пояснювала тисячу разів. Коли інтерв'юер готується до подкасту, до якогось інтерв'ю такого обширного і задають ці самі стандартні питання, мене це починає підбішувати. Ну і, звісно, чого мені не вистачає, мене ніколи не запитують про мою освіту, а вона у мене є, вища освіта. Хотіла б поспівпрацювати з Бажаним, Кулаковський і Гуня.
Чи бувають дні, коли fashion не твоє?
Звісно, і fashion, і взагалі життя все не моє. Звісно, буває, коли просто ти не знаєш, за що братися, куди себе дівати. Найчастіше це пов'язано з якимись там, не знаю, хворобами або проблемами діток, коли ти хвилюєшся в першу чергу, знаєте, за це, або щось в тебе зі здоров'ям, близьких, тобі взагалі ні до чого, тобі все одно там, в чому ти вдягнений в моменті. Реально таке буває, і я це кажу вам щиро. Мені здається, це в кожної людини буває, і це окей.
Стилістка, фешн-інфлюенсерка, найпозитивніша блогерка 2019 року та благодійниця Людмила Луцук, а також ветеран війни, що з 2014 року пройшов Іловайськ, Дебальцеве, Бахмут, Соледар Олександр Муравський.
Добрий вечір, Юна. Я скажу чесно, не люблю інтриги, тому просто відкриваю, кажу, як є. І так, в номінації «Найкраще концертне шоу» перемагає Океан Ельзи, серія концертів «Той день». Ура!
Друзі, ваші оплески Океан Ельзи, як вони вже сьогодні забирають третю.
Дивись на мене. Чудово. Залишаємось. Чудово. Ніжки трішечки ширше. Так, клас. Так, чудово. Стоїмо ще.
Все, дуже дякую.
Are you single? I'm an album. Album. Альбом — це насправді найулюбленіша моя номінація. Мала честь отримати її двічі. Мені здається, кожен альбом — це дійсно про людину.
Стилістка, фешн-інфлюенсерка, найпозитивніша блогерка 2019 року та благодійниця Людмила Луцук, а також ветеран війни, що з 2014 року пройшов Іловайськ, Дебальцеве, Бахмут, Соледар Олександр Муравський.
Добрий вечір, Юна. А ви знаєте, минулого року концерти з нашими артистами. Відбуваються просто неймовірні грандіозні шоу, які ми з вами спостерігаємо. І, звісно, оргкомітет Юна це помітили і відновили знов класну нагороду на найкраще концертне шоу.
Доброго вечора. Значит, могу немножко волнуюсь. Сьогодні свято в мене. Сьогодні перший раз за 2 роки я сняв пов'язку. Завдяки доктору Василю Васильовичу Гайовичу, який мене зібрав. Він знаходиться зараз десь. Так.
Шоу буде простим.
Я скажу чесно, не люблю інтриги, тому просто відкриваю, кажу, як є. І так, в номінації «Найкраще концертне шоу» перемагає Океан Ельзи, серія концертів «Той день». Ура!
А, смак домашнього.
Доброго раночку, дорогі друзі. Сьогодні на Суми, завтра кладовище, понеділок Київ і я повертаюсь. Швидко закінчилась моя відпустка. У нас сьогодні дощ, така погода, знаєте, нельотна. Ну нічого, не цукрові, не розкиснемо. Дорога.
Ну, не скільки раніше було, да? Раніше було більше набагато. Знаєте, таке щось не тепло в Сумах. Погода погіршилась. Дощу немає, ну прохладно.